¿Cómo será mi piel junto a tu piel? ¿Cómo será mi piel junto a tu piel, cardo ceniza? ¿Cómo será? Si he de fundir mi espacio frente al tuyo, ¿cómo será mi cuerpo al recorrerte y cómo mi corazón si estoy de muerte? ¿Cómo será el gemido y cómo el grito? Cada vez que despierte avergonzada,
Пальто. Листопад. Віра не слухає новин. Вона й так розуміє, що щось із економікою не так. Дві вчительські зарплати у листопаді, її проплати у банку. Все пішло не, не за планом. Ательє має жити. Чорний вовняний гіпюр надихнув на кілька виробів. До ательє завітала красива блондинка, замовила легке осіннє пальто. Якщо чорний гіпюр покласти на сіре тло, запропонувати класичний прямий крій із двома комірцями, стійку оздобити гіпюром, а шалевий комір залишити сірим, вийде французький шик. Зосередилась на творчості Віра. Formidable, гарнісімо. Потрібно сказати, що у творчості Віра поводилась як тиран. Нікому із кравчинь вона не дозволяла вносити зміни у виріб, якщо це була не її ідея. Вона нікому не могла довірити ні пропорції, ні оздоблення, ні фасон. Повністю відповідала за лук. Заради ввічливості могла вислухати, але останнє слово залишала за собою. Недаремно. Кілька примірок, і на, мані... на манекені висить справжній шедевр. Самій хотілося носити його безтурботно десь на вуличках Парижу. Клієнтка задоволена. чотириста доларів за роботу за новим курсом. Подруга Жанна люб'язно погодилась сфотографувати красиву клієнтку в шедеврі. Заради таких святкових днів Віра працювала. Такі дні додають їй впевненості.
se quebrará mi voz cuando se apague, de no poderte hablar en el oído.
Y quemará mi boca salivada de la sed que me queme si me besas, de la sed que me queme si me besas.
Сон. Сни часто попереджали Віру про те, кого вона зустріне, хто доводиться їй другом, чого очікувати їй від майбутнього. Може, така інтуїція передалась їй у спадок? Може, це була впевненість, властивість творчих людей жити між світами, духовним і матеріальним. Але цей сон її потряс. Їй наснилось, що вона пливе у відкритому морі, а на горизонті повільно піднімається і котить цунамі заввишки з дев'ятиповерховий дім. Вона гребе рученятами з усієї сили і розуміє, що це марно. Уся її сила волі – ніщо порівняно з тим, що котить на плавців і на неї. Правда, уві сні в неї під животом чомусь рятівне коло. Наступний кадр – вона твердо стоїть ногами на суші разом із тим рятівним колом. Тільки в душі ще не пройшов переляк. Хвиля була невідворотньою, гігантською, у морі борсались люди, окрім неї. Як вони? Прокинулась. Щось недобре попереду. Ігноруй чи не ігноруй, щось котить на неї хвилю. Вихід. Серед клієнтів завжди є близькі друзі. Окрім Жанни на ту пору в Віри була ще одна подруга. Подруга в тому сенсі, коли дружба міцна, можеш поділитись таємницями, можеш розповісти про важливі речі, можеш розраховувати на підтримку. Її звали Вікторія. Висока, вродлива. Вони товаришували ще зі школи. В таких випадках, кажуть, мов сестри. Віка з подивом спостерігала, як Віра перебудовує квартиру, як запрацювала дизайн-студія. Коли наважилась пошити собі в ній кілька речей, це стало спільною приємністю. Коли Віра повідомляла, що попри кризу буде шити наступний показ, Віка інтуїтивно зрозуміла, що Віра йде проти течії, що це якийсь виклик. Саме Вікторію Віра вирішила ошелешити. Щоб дошити показ, потрібно ще сім тисяч. Як? Ти ж заставила квартиру. Де ж усі гроші через півроку? Віра чесно сказала, що вони у справі і у ремонті. Віка бачила, як Віра працювала. Пообіцяла поговорити про сім тисяч із чоловіком. Ура! Показ буде! Віка його віп-гість. Нехай запрошує із собою чоловіка, своїх друзів із Києва. Вона давно живе у столиці.
У першій половині дня школа, в другій ательє. В першій половині школа, в другій ательє. Увечері Віра падає в ліжко, лаунж боротьби за виживання. Ближче до Нового року, коли стало зрозуміло, що гривня нещадно падатиме далі, банк запропонував потерпілим кредитні канікули. Пощастило з банком, подумала Віра і підписала додатковий договір іпотеки номер один. Жити у стресі недобре, та цей момент настав для всіх. дві тисячі дев'ятий рік. У Польщі те ж саме, але там не перестають видавати кредити. Ті, у кого заставлено майно, перекредитовуються, українці ж у пастці. Усі банки глухо зачинили двері. Кредитів не видають. Дефолт. Віра сумно жартує. Потрібно ініціювати колективний суд проти ен бе у. Це він регулятор курсу, він не справився із своєю роботою. Обвалив гривню. Чому ж люди мають потерпати, якщо гривню обвалили не вони? Десь в душі Віра сподівалась, що запропонують якийсь цивілізований вихід тим, хто в пастці. У людей будинки заставлено, в яких живуть їх діти. Зелене світло мріям закінчилось. Подруга Жанна виїхала з України. Вона зустріла бажаного кандидата в чоловіки у Мілані. Гарне місто для її мрій. Щасти тобі, Жанно. Віра шила показ. Схід, захід, південь, північ, мотиви у музиці і у одязі. Подорож двох закоханих, щоб сталася зустріч. Сюжет. Тимур. Біля ательє була кав'ярня зі смачними млинцями. Віра любила туди вчащати. Зима холодна, а у кав'ярні пахне корицею, кардамоном, подають млинці з різними начинками, сушеним молоком із горіхами, лососем із сиром, шпинатом. Серед офіціантів дуже вирізняється високий із сонячною посмішкою спортивний хлопець східної зовнішності. Віра любила спостерігати, як він весело обслуговує клієнтів. А що якщо запропонувати йому участь у показі в якості моделі? Це було б видовищно для теми Сходу. Якщо ви любите моду, можете спробувати себе у якості моделі на подіумі, якось запропонувала офіціантові Віра. Звісно, миттєво погодився хлопець, студенти люблять підробітки, коли примірка. У хлопця і зовнішність, і ім'я східні – це хороший знак.
¿Cómo será el gemido y cómo el grito al escapar mi vida entre la tuya y mi corazón si estoy de muerte?
Роза вітрів. Віра уявляла, як обере найкраще місце – музику, знайде хореографа, зробить із ним джаз-модерн-балет, де танцівники в її одязі розповідатимуть про подорожі світом і кохання. Це буде феєричне шоу. Навесні будуть покази всіх дизайнерів, міські сезони моди. От у рамках цих сезонів вона виступить із балетом дефіле «Роза вітрів». На ту пору відкрився один із торгівельних центрів міста, кити великого бізнесу були на плаву, його дирекція не відмовила Вірі. Надала їй площу на третьому поверсі, ще порожньому від бутиків. З третього на перший поверх спадав водоспадом фонтан, ніжно підкреслюючи кришталеві кулі. Чи це краплі куль були продовженням цього видовища, місце було чарівним. Почались репетиції. Моделі ходили між білих колон, танцівники танцювали капоейру, дирекція торгівельного центру сприяла.
Paña el algodón negrito, guarda los palitos. Paña el algodón negrito, guarda los palitos, que con la moñiga pronto van a arder, que con la moñiga pronto van a arder. Paña el algodón negrito, guarda los palitos. Paña el algodón negrito, guarda los palitos, que con la moñiga pronto van a arder.